Два, три.
Доброго дня, дорогі телеглядачі. Зараз ми знаходимося в школі, де навчався Павло, наш майбутній президент. Вот. Отака от школа, дуже велика, дуже цікаво.
Добрий день.
Здравствуйте, Павло Такси. Что вы сделаете для нашего местности, города там?
Я зроблю все можливе, що є в моїх силах. Ми збільшимо обсяг нашого міста. Також ми побудуємо нові дороги, переструктуруємо структуру нашого міста. Також ми підвисимо виплати біженцям з України. Ще ми зробимо парки та відремонтуємо і демонтуємо старі будівлі.
Як?
Ось на цьому місці ви можете подивитися. У 2025 році буде новий житловий комплекс. Буде називатися ЖК Google Chrome, да.
ЖК Google Chrome.
О, добре. Дивіться, ви сказали нещодавно, що ви їбали в рот всіх голландців. Чому ви так сказали?
Я можу відповісти на це дуже швидко та дуже популярним відповідями, тому що нідерландці, вони, як і всі інші народи, тупі, дурні і кончені нахуй.
Чому вони за вас голосують?
Я не розумію їхні логіки, вони за мене проголосували, але я не знаю, що їм обіцяти, тому що вони не знають, що я від них хочу, і вони не знають, що вони хочуть від мене. Тому коротше, виходить така справа, що ми їбемо в рот всіх голландців. Ну, це факт, і це явно те, що вони хочуть від нас, і те, що ми хочемо від них. Це не то, що я щось там придумав чи ще щось. Це просто явний факт.
Так, добре. Ви сказали, що дом престарілих для бабушек та інших престарілих людей це дуже luxury, і ви виселите їх всіх нахуй. Це що таке було?
Так, ми зробимо щось наподобі російського чорного дельфіна для них, тому що вони сильно, сильно багато на себе беруть і вони сильно себе багато почувають. Коли в нас в бюджет в українців на кожну будівлю, там, наприклад, 500 тисяч гривень, то в них по 500 тисяч євро. Це набагато більше, чим їм дозволено, і наше, як вам сказати, наш бюджет від цього страдає.
Тому
Бля.
я не можу красти більше, тому що вони крадуть більше мене. І це не подобно мерові, це не подобно нашому місту.
Подобой.
Добре, як ви передали до України літаки F-16? Як ви вговорили короля Нідерландів? Чи приїжджав він до вас, чи був у вас з ним авшпрак?
Ми з'їли мінету, ой, ми з'їли за столом цього,
Торт.
не торта.
Тихо, дайте.
Подожди, як воно називається?
Вспоминай.
Хуя можно засосали, да?
Ти, не
Ми з'їли за столом
Секретар.
страву, як вона називається? Страва з пасту карбонару, так.
Паста карбонара.
Ми з'їли пасту карбонару, поговорили з ним, він зрозумів, що нам потрібні ці літаки, адже завтра можуть бомбити їх, і ми будемо бомбити їхніми літаками їх. І все буде Україна, люди, все буде чудесно.
Авдіївка.
Авдіївка, Марполь, Порозняк, Нігоновськ. Все. Всі ждіть виборів, голосуйте за мене. Я номер один в виборчому комітеті. Тому все, що я міг сказати, я сказав.
Добре, прокоментуйте, будь ласка, як ви відноситеся до України і в цілому до стану зараз?
До України я відношуся хорошо. Стан в Україні гірший, він погіршується, тому що в нас в Україні процвітає корупція. Я хочу запровадити трошечки
Да? Сосеш хуй. Хуй ты сосеш.
санкцій проти України, тому що президент України наголосив, щоб Європейський комітет скидував гроші щодо України, і вони будуть розподіляти їх по всіх.
Ты сосеш хуй.
І на цьому моє рішення, типа, щодо української державності.
Так, добре, дивіться, зараз буде п'ята частина, і Павло, кандидат в мери, розкаже нам, на якому автомобілі він сам їздить.
Три. Так, Павло, дивіться, телеглядачі, це п'ята часть. Пройдемте, будь ласка. Розкажіть мені, будь ласка.
За мною, за мною, ні, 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 за мною, за мною.
Ні, іди сюди.
В нього там машина, чи ні?
Ні, іди сюди. Розкажіть, будь ласка, на якому автомобілі ви їздите?
Номера тільки не знімай.
Я так розумію, це ваш автомобіль, будь ласка, розкажіть.
Я їздю на Сузуки. Ми не номера не знімаємо. Номера не знімаємо. Я їздю на Сузуки, це старий, доволі старий автомобіль.
Так, добре, пауза. Тут він йшов, там йшла дівчина.
Так.
І він казав: "Йобана шлюха, дивись, який в неї пердак".
Так.
Я цитирую. Тобто, на цьому місці Павло заходив і знімав куртку. Прямо тут.
Так, отут, да.
І камери сняли одну хуйню.
Тобто, всі ми знаємо, що Друга світова війна затронула також Нідерланди. І Павло стояв в тому класі. Тобто, і отак.
Так. Ага.
Тобто, чому це трапилось? Як ви можете прокоментувати?
Добре, зараз ми перериваємося на невеличку рекламну паузу. Знято. Три.
Дивіться, це місце там, де сидів Паша.
Так.
Але я перепутав клас, но це чоловік, який общався з Павлом.
Так, але.
Що ви можете розказати про цю людину, її властивості?
На жаль, з Павлом не вдається дуже багато розмовляти, тому що Павло, ну, слабий.
Так.
Добре.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Так, Ілля.
На жаль.
Ходімо сюди. Дивіться, що ви можете розказати про Павла?
Так, це наш другий.
Я поняв. Дякую, Кирило.
Добре.
Кирило, ми хочемо вас питати. Добре, ви спілкувалися з Павлом, і він вам сказав таке. Пішов нахуй звідси, підорас. Як це сталося?
Я йому сотку не повернув.
Так. Ви бачите, що мер цього города Хавалте не повернув йому сотку.
Добре. Інтерв'ю.
Ну, хочу зазначити, що Паша робить усе правильно, тому що боржників потрібно карати.
Як ви... Добре, скільки голосів на даний час Паша набрав?
Якщо обрати усе місто, а це десь 2, 2, 2 мільйони людей, то Паша зібрав уже 1 700 000 голосів.
Тобто Паша головний.
Все, ми перериваємося на рекламну паузу.
Так, ні.
Зараз у нас починається урок. Дякую, продовжуємо.
Поїхали.
Дивіться, Павло, до вас приїжджав минулий мер нашого міста. Скажіть, що він вам говорив і що він вам розповідав?
Ми говорили про нідерландський народ та про те, що відбувається в цьому місті. Я зрозумів, що в цьому місті не вистачає парків.
Так, і... <laughs> Добре, прокоментуйте такі слова. Я їбав рот цих нідерландців.
Ці слова були сказані дуже мудрим людиною, моїм наставником, яким являється людина з великої букви.
Вами. Яким?
Ну, з великої букви вона не тому, що вона з великої, <laughs> вона з великим членом.
А з великим членом чи ні?
Це також про ню.
Я це буду пікати, ви що? Це не можна.
Не можна.
Сьогодні ми ще говорили на тему.
Так, стану, давайте.
Сьогодні ми говорили на тему про додаткові виплати для українців.
Так, дуже добре розказуйте.
Я говорив насчет цієї тему, і мені не дуже сподобалась виплати для українців, тому що вони занадто маленькі. Ми зможемо до 2025 року гарантувати всім по 12 тисяч євро в місяць.
О, Павло, дуже добре, дуже добре. Давайте.
Павло, может, тебе ебало сломать?
Так, відійди.
Не вчити буде хорошо.
Це той, хто голосував за вас, Павло, той, хто підписував документ.
Так, ще ми
Чому?
Нахуй.
всіх мужиків будемо депортувати в Україну. Ось один із них, він депортується в Україну завтра же.
А ты нахуй сходить не хочешь, блядь?
Так.
Запікалі.
Завтра же.
Так, добре.
Сразу, сразу.
Дивіться, це четверта частина, не перемикайтесь.
Всю мою семью и меня, в принципе, могут, ну, как бы нейтрализовать. И я примерно представляю, кто эти люди, но это я уверен, что это компаньоны вот этого дебила, блядь, ебаного. <laughs> А еще он говорит, что он депортирует людей всех, мобилизует в Украину. То есть депортирует в Нидерланды. А сам он сидит в своей, на жопе ровно зарабатывает деньги, пиздит их. И еще не едет в Украину воевать. То есть он не в окопе до сих пор, он не на фронте, не в окопе.
Це наш русский, якщо що.
Это, ну, он даже не на учете. То есть ты охуел, блядь.
Так.
Добре, прокоментуйте, будь ласка, чому Павло кращий за минулого мера?
Но он меньше пиздит.
Снято.
Я обіцяю вам лично, народ Мепела, що корупції в нашому місті не буде.
Так ви ж мер Хавалте.
Все, давай паузу. Давай паузу, паузу.
Пауза.
Паузу.
Пауза. Халафтвал.
Мер, ви трошки йобнулись. Так, добре, третя, п'ята частина не за горами, не перемикаємось.